Зокрема такого об'єднання, як «Стоп цензура», до якого входить низка журналістських організацій, а також окремих провідних журналістів України, звернутися до Віктора Януковича з описом проблем. Ми вирішили йому просто показати, що у сфері забезпечення свободи слова є сьогодні чимало таких проблемних місць, і він, як гарант Конституції, мав би ці речі прибирати і працювати над тим, щоб їх виправити. Отже, лист звернення до президента Віктора Януковича від українських журналістів. Вікторе Федоровичу, у день професійного свята ми вирішили звернутися до вас, аби надати вам інформацію про стан свободи слова. Для початку зазначимо, ЗМІ – це не просто бізнес, журналісти – це не просто професія. Без вільних ЗМІ не буває демократії, бо це один із важливих інструментів впливу суспільства на владу. Без вільних журналістів не буває вільних ЗМІ та нормальних взаємовідносин між владою та суспільством. Усе це необхідно для того, аби в державі забезпечувалася справедливість. Відомий філософ та богослов Августин Блаженний колись казав, що без справедливості держава є не чим іншим, як лише бандою розбишак.
Кутепов. Кутепов.
Ми не хочемо, аби українці думали про свою державу як про банду розбишак. Тому закликаємо вас виконувати свої обов'язки і гарантувати норми Конституції, які дають українцям право на свободу слова та вираження поглядів. Вільні ЗМІ неможливі без гарантій права власності. Натомість ми нещодавно побачили, як в Україні у власника забрали телеканал, а влада